Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі отці, дорогі брати і сестри, діточки і всі присутні, спочатку хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом великомучениці Катерини. Хто носить ім'я Катерини, то щиро вітаю вас святом. Нехай великомучениця Катерина дає здоров'я вам і той розум, який вона мала. Вітаю маленьких діточок, які приймали тайни Христові, всі ті, що сповідались, розкаювали за свої вчинки перед Господом. Дякую, що запросили мене послужити. Дякую отцям, що дозволили звершити, помолитись за Україну, за те місто, яке тут живемо, і один за одного, але яке сьогодні має свято великомучениці Катерини велике значення для кожного з нас, тому що молода, прекрасна, красива, вродлива дівчина і дуже розумна. За царювання Максиміліана, де віра Христова дуже переслідувалась, не тільки переслідувалась, але ті, хто вірували, їх за це вбивали, саджали до в'язниць, катували. Ми зараз живемо у вільному світі, ми можемо вірувати в Господа, можемо не вірувати, можемо молитись, можемо не молитись, можемо йти до церкви, можемо не йти до церкви, як маємо собі бажання. Але подивімося на сьогоднішнє свято великомучениці Катерини. Мама її була таємною християнинкою, де вона не виявляла свою християнськість. Чому? Тому що вона знала, що за це можна постраждати. А батько був язичником. І мама, де ходила до одного старця, який жив у печері, і там з ним спілкувалася. І Катерина виявила, коли вже підросла більшою, вона була дуже вродливою дівчиною. І щоб вийти заміж, але мама повела її до цього старця, до печери. І він з нею поспілкувався, але вона мала розум, даний ще від природи, цей талант. І вона сказала: я вийду заміж, але треба, щоб знайшовся юнак набагато розумніший і красивіший, чим я, тоді я вийду заміж. Але такого юнака не знаходилось. Коли вона прийшла до старця, і старець каже: я маю для тебе такого юнака. Витягує її стареньку ікону Ісуса Христа і Матері Божої, де Пресвята Богородиця тримає маленьке дитятко на руках. Оцей, каже, юнак, він набагато красивіший і розумніший від тебе. Катерина взяла цю ікону і пішла до будинку, всю ніч стояла і молилася. Але коли вона заснула, то Пресвята Богородиця дивиться на неї, а Ісус Христос відвертає лице від неї.
І вона не зрозуміла, чому так відбувається. Вона знову тихенько пішла до старця і каже йому: Матір Божа дивиться на мене, але син її відвертається від мене. Тоді старець запропонував, сказав, що тобі треба отримати таїнство святого хрещення, щоб Син Божий на тебе подивився. Вона охрестилася і стала християнинкою. Коли вона стала християнинкою, імператор Максиміліан, які справляли торжества і брали християн, убивали на всіх очах, щоб люди раділи і веселилися, що він робить для цього. І Катерина виступила проти нього і сказала, що це є неправильно, що це є гріх і треба вірити в Господа, що не можна вбивати людину, бо людина людині, не людині дає життя, а Господь дав людині життя. Імператор Максиміліан сказав: доведи, що твоя є віра правильною. Узяв п'ятдесят мудреців, що переконали Катерину, що її віра в Ісуса Христа є неправильною і не має ніякого значення. Але цих п'ятдесят мудреців вона переконала, що Ісус Христос є Син Божий, який постраждав за людей, узяв людські гріхи на себе, щоб людина могла успадкувати Царство Боже. І вони стали християнами, відреклися від імператора Максиміліана. Імператор стратив їх і віддав страждання і великомученицю Катерину. Її ніщо не брало, ні кип'яче оливо, ні піч, в яку її кидали. Роздирали тіло її на колесі, але ті, які це робили, від того колеса постраждали, бо ангел невидимо розсік на маленькі кусочки це колесо, і вони зазнали смерті. Але Катерина побачила, що нічого з цього не вийде, вона сама пішла і поставила голову свою, щоб імператор відрубав її. Тому що багато ті, які дивилися на страждання великомучениці Катерини, вони ставали християнами і наверталися до Господа. І вона, але ті, які навертались до Господа, зразу отримували страту від імператора Максиміліана. Ми бачимо з вами, дорогі брати і сестри, що віра Христова і до сьогоднішнього часу вона є гонима. Чому так зло заволодіває нашим земним життям? Тому що коли немає віри в Господа, коли немає молитви Божої заповіді, коли ми живемо собі своїм земним життям, забуваємо про Бога, тоді і заволодіває нами зло. Чому війни, убивства і вся інша розпуста, яка є на землі? Тому що немає віри в Господа. Але коли ми йдемо до Божого храму, постояли, помолились, подякували Йому за те, що ми живемо тут на землі, що ходимо, тому що ми є усі смертні. І вічного нічого немає тут на землі. Вічне залишається нам наша віра.
Тому про сьогоднішній святий день, про святу неділю, про сьогоднішнє свято великомучениці Катерини, це коротенько я сказав вам, бо якщо розказувати все докладно, так як воно відбувалося, то не вистачить часу й до вечора, щоб усе розказати, бо відбулося це в четвертому столітті, дорогі брати і сестри. Тому ми маємо з чого повчатися. І зараз і Україна наша страждає все, бо бачите, що відбувається. Бомблять, б'ють, убивають. Я приїхав із Сум, Сумської області, і там вибухи, вбивство народу, вбивство тих маленьких діточок, які зовсім ні в чому не винуваті. Гинуть наші воїни, які покладають своє життя. Тому важкий час для нас, дорогі брати і сестри, але як будемо мати ту доброту, яку залишив нам Господь, ми з вами переможемо і будь-яке зло, повірте. Бо Господь має владу над усім, але ми не повинні з вами розчаровуватися у Господа, у вірі. Пам'ятати про те, що, звісно, ми не знаємо, коли Господь покличе нас до себе, але ми повинні достойно прожити цей коротенький наш земний шлях, який дав нам Господь. Бо земне життя є наше дуже коротке і скороминуче. Ми можемо придбати всі скарби світу, але не можемо придбати, прожити тут, скільки би нам тут хотілося. Але й велике життя тут, воно дуже не потрібне. Тому що згадаймо святих отців, які жили і по триста років на землі. Вони просили Господа, щоб Господь забрав їх з цього земного життя, бо наше тіло стає старим, розум стає не такий, який за молодості, і нам важко жити тут на землі. Але віра повинна залишитися до послід... до останніх наших днів. Що спасає нас? Сповідь, святе причастя, це яке потрібно кожному християнину. Оті малесенькі діточки, які ви приносите на руках і несете до святого причастя, це є з'єднання тілом і крові Господа нашого Ісуса Христа, який дає нам вічне життя. Тому, дорогі брати і сестри, і всі присутні, діточки, всі ті, які приймали тайни Христові, старайтеся сьогодні цілий день не випльовувати слину з рота. Ми чули з вами сьогодні святі Євангелії від Луки. Старенька жінка, років вісімдесят п'ять, яка була скорченою, вона не могла випростатись. вісімдесят п'ять років вона не відступала від Господа, а вірою і правдою служила у храмі. Ану, скажіть нам без вами таку віру. Ми прийшли до церкви, помолились раз, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ой, та щось не допомагає. Все, розвернулися і пішли. А жіночка вісімдесят п'ять років відходила до церкви. Відколи вона себе пам'ятала, коли Господь прийшов і побачив її, то диявол її зв'язав. І Господь дав їй здоров'я, вона випросталась і стала здоровою.
І ми бачимо, що ту добру справу, яку зробив Господь, але це була спокуса для юдеїв. Тому що вони сказали, не годиться в суботу, чому ви йдете в суботу і отримуєте зцілення. Але тепер, дорогі брати і сестри, ми можемо з вами робити навіть на святе Христове Воскресіння добрі справи. Якщо ми йдемо по дорозі і нагодуємо людину, яка требує нашої допомоги, ми не скажемо з вами, та я завтра прийду і дам тобі там щось, бо сьогодні я йду в церкву, я не повинен цього робити. Наоборот, робімо ті добрі справи, які показав нам Господь. Бо як Господь сказав, хіба ж ви в суботу не відв'язуєте вола чи осла і не ведете його напувати? Якщо є хазяйство людини, кіт, собака, ми що в свято чи в неділю не даємо їсти? Даємо, годуємо, вигулюємо, бо тому що це є тварина, яка теж хоче їсти. Свята неділя дана нам для того, щоб ми розміркували за своє земне життя і подякували за тих шість днів Господові, що ми відпрацювали і потрудилися. Оце є наш християнський поступок, як ми повинні робити. І багато всього іншого можна розказувати безкінечно, дорогі брати і сестри. Але читаймо Святе Письмо, читаймо святих отців церкви, які вони робили подвиги. І від великомучениця Катерина вже скільки часу пройшло, але скільки існуватиме світ, скільки церква буде пам'ятати. І ми з вами, якщо будемо робити гарні, добрі справи, нас довго не забудуть і будуть пам'ятати. І будуть згадувати, що була така людина, яка жила не тільки для свого задоволення, а жила, працювала, трудилась, служила, допомагала. Отак повинні ми жити, бо віра наша не тільки в тому, що ми молимось у храмі, молимось удома, ходимо до церкви. Як знаєте про митаря і фарисея, які прийшли до храму помолитися. Той ходив, знав всі закони церковні, стояв, молився, знав всі молитви, знав, як поводити себе в храмі. А той прийшов, не знаючи нічого, але став собі тихенько в кутку і каже: Боже милостивий, будь до мене грішного. Прошу тебе, прости мене грішного, бо я навіть не вмію хреститися. Я не мушу навіть очей догори підняти, бо я ніколи не був у храмі. А цей стоїть і осуждає його, от такий грішник, прийшов раз у церкву і стоїть там молиться. То хто з них пішов виправданий? Той, який навіть хреститись не вмів. Бо він прийшов із щирим серцем подякувати Богові. Ми можемо з вами в цей день стояти на колінах, молитися, але молитва ця не буде почута Господом, якщо вона буде нещирою. А можемо по дорозі їхати, чи в автобусі, чи де, сказати тихенько про себе «Отче наш», і Господь її почує, цю молитву, бо ми сказали з вами від щирого серця. Тому будьмо щирими, будьмо добрими, будьмо усміхненими, бо Господь це є добро. Пам'ятаймо про це. Я всіх вітаю святою неділею. Дякую нашим отцям, що попросили послужити. Нехай Господь усім дає здоров'я вам. Спасибо вас, Господи, слава Ісусу Христу. Я дякую вам.